Вот там два куста выкопали, вот здесь два куста выкопали, вот выкопали два куста. И посередине были еще вот, вот такие вот только синие вот выкопали тоже.
Андрій Ільницький розповідає про квіти, вкрадені з могили його єдиного сина, який загинув у зоні АТО неподалік Донецького аеропорту.
Как отец сыну, вот что что я еще смог сделать? Вот памятник поставить, чтобы была какая-то память осталась, чтобы люди потом пришли. Но есть люди, которые приходят, а есть вот такие вот вандалы, видите, которые не хотят спокойно жить и другим не дают.
Мами загиблих бійців розповідають, квіти з могил на військовому кладовищі зникали і раніше, втім перед святами крадії навідуються мало не щодня.
Последние дни нас просто потрясли, потому что каждый день происходит что-то новое. Забирают живые цветы, выкапывают цветы. Просто каждый день. Просто выкапывают ведро. У Артема стояло ведро цветов. Выбросили гору цветов и забрали ведро.
Периодически покупаю на двести, на триста гривен, и периодически приезжаю, нету. Выкапывают самые лучшие цветы. То есть не те, которые подгуляли, немножко привяли, а те, которые расцветают. Они же не обрывают просто цветок, они выкапывают с корнями. Значит, естественно, они где-то по рынках продают.
Бачила четверо мальчиків, е, е, циганчатка. Хлопчики пригали з цвітами через забор, я вже стояла на остановці. І прийшла, ваза було пусто, цвітів не було. Це треба Бога боятись. Цим дітям треба нести все, хто має цей цвіточок, а не брати в них. Це наші защитники.
Більшість крадіжок стаються вночі, тож жодного разу рідним не вдавалося піймати вандалів. Вони вважають, вплинути на ситуацію могла б камера відеонагляду, підключена до системи «Безпечне місто».
Я не думаю, что это какие-то там, как, как, какие-то там акции, какие-то провокации.
Нет, нет.
Это просто не люди приходят и, и пакостят. Вот и все. Здесь вот на эту аллею ровным счетом надо поставить буквально одну камеру. И все. Одна камера, ну пусть две, пусть одна с той стороны, одна с той. Это, это я думаю, для города небольшие деньги. И будет контроль.
У міській раді кажуть, досі рідні військових не зверталися з такою проблемою, втім вони готові розглянути питання про встановлення камери на військовому кладовищі.
Уже е, на цей рік затверджені місця встановлення камер, шістнадцять місць. Но ми можемо внести зміни. Буде засідання робочої групи, ми внесемо зміни і поставимо там камери. Я думаю, там технічних проблем особливих не буде. У нас е, в районі Хмільника там стоять камери, є. Но е, виїдуть технічні спеціалісти, провайдери, подивляться, куди в їх ідуть мережі, де подивимося як. І я думаю, ми там поставимо камеру відеоспостереження.